Тема відео – агротканина. Ви часто задаєте в коментарях мені ці питання, що це у вас таке, варто, не варто його купувати, яка у вас плотність і де ви купували. І в цьому відео я вже розповім за неї більш детально, тому що я вже нею користуюсь роки 3 і мені є що вам сказати. Також в цьому відео буде, там десь посередині відео вставка, так як це у підписника. Скажу наперед зразу, що полуниця буде менше, тому що він мені скинув фрагменти ще якось перед першою хвилею заморозків. Зараз вона масово піднялась, тому що вона була під агроволокном. По поводу агротканини або агротекстиль. Я кажу агротекстиль, мені так зручніше. Що це за тканина? Це така типу мішковина, як ото білі сахарні мішки, тільки плотніша у декілька разів. І тут уже все вирішує товщина вашого гаманця. Хочете купуйте 80-ку, хочете купуйте сотку, хочете купуйте 120-ку. Оптимальний варіант для всіх це буде хоча б сотка. Але вона доволі дорога. Що вона собою в принципі уявляє? Вона уявляє собою таку річ, що вона от лежить роками на грядці. Тобто, якщо у вас є в цілях там полуницю не міняти 4 роки, от агротканина це буде гарний вибір для вас. Якщо у вас, наприклад, вам набридло там купувати агроволокно, так як мені, тому що я ось купив сотку, вона знову розклеїлася, навіть сезона не полежала. Хоча коштувала немалі гроші, тобто треба ще багато пошукати, щоб хороше щось знайти. Кстати, чорне агроволокно я купував на агролавці, але воно розсипалося. І агротканину ми купували на агролавці, але вона лежить. Все, я думаю, залежить від виробника. І агроволокно, я думаю, брати хоча б агриновське зараз треба, і воно буде дорожче на відсотків 30, чим просте чорне звичайне. Но якщо вже так поставити питання ребром, то я рекомендую просто докласти гроші і купити собі агротканину, якщо є у вас дійсно такі плани, щось там для себе займатися або навіть на продаж. Тому що наша агротканина, от мене таке враження, що я ось стою на цій ділянці, як будто ми вчора поклали, а вже пройшло 3 роки. Навіть ще позалишалося місцями, бачу лінії, щоб робити рівнесенькі рядки. Тобто тут простіше. Її, от знаєте, мінус агротканини, все-таки там їх є декілька мінусів, давайте я бистренько пробіжуся. Перший – це те, що агротканина, вона важка і її треба надійно кріпити. Особливо, якщо ви вирощуєте полуницю на полі, тому що перший вітер, і воно полетіло у вирій, як кажуть. І особливо, коли кончається зима швидко і починається весна, ось це міжсезонка, де з південного на північний міняється вітер, це вітра завжди 9-10 метрів. І це означає, що якщо ви його не закріпите, ваш агротекстиль просто летить, як оце, знаєте, колись був мультфільм «Аладдін», і оце такий ковір літаючий був. Оце буде у вас те саме з вашим агротекстилем, агротканиною. Тобто вона цупка, вона повітря так не пропускає, як агроволокно, і вона дійсно щільніша.
Часто люди питали, от вода падає, от я дивлюсь, вона не пропускає вологу, а як же ж будуть кущі наші полуниці отримувати там дощову воду? А це дуже просто, воно стикає все в ямки. І його мінус насамперед тим, що якщо у вас сезон дощів, якщо у вас агротканина накладена просто на голу землю, це один із його мінусів. Це означає, що ваша полуниця буде запаруватись. Особливо така, як ось зараз стоїть, полка третього року. Вона повністю ямку затягнула, і все, і створився такий парниковий ефект. І воно дуже сильно нагрівається. Насправді полуниця раніше буває навіть на тиждень помічено, чим на чорному агроволокні. Чому? Тому що воно набагато сильніше нагрівається, і це помітила тітка Галя, коли ми от збирали полуницю в тому році, вона <laughs> ходила у носках по ньому, тому що можна було попікти ноги, така була жара. Тобто є тут свої мінуси, є свої фішки. І з його мінусів ще те, що воно дороге. Воно дійсно дороге. Тобто, щоб засадити там декілька соток полуниці там, під агротекстиль, це як мінімум тисяч 7-8. Агроволокно на 50% дешевше. Ну, хтось там мульчуванням займається, я нічого проти не маю, але все-таки вам же ж подобаються мої ділянки, да? Ви часто пишете в коментарях, як у вас гарно в городі. Ну, прийдеться вкладувати, ну і плюс воно буде лежати вже ж не один сезон. Із мінусів, в принципі, я так от згадати нічого не можу. Тобто ми підсумуємо зразу, його мінуси – це дороговартісна покупка, друге, те, що його треба кріпити хорошо, третє, його бажано, так як ми під агроволокно кладемо сіно, його бажано на сіно, тому що дуже сильно гріється земля і запарується полуниця. Ну, в принципі, напевно, мінуси на цьому закінчуються, тому що далі йдуть тільки плюси. За плюси я продовжу саме після того, як ви подивитесь, як у підписника на агротекстилі, і далі вже ми зробимо таке закінчення цього відео. Як вам? Сподобалось? Він купував, по-моєму, метр 02 в ширину, і він купив, по-моєму, 100-метровий рулон, якщо не помиляюся. Він казав, йому це обійшлося В 3 тисячі гривень майже, там чуть менше. Тобто він собі купив, зробив бугри, зробив полив і в його шик і блеск. Я думаю, те агротекстиль, те, я хотів сказати агроволокно, те агротекстиль, агротканина, вона пролежить доволі довго, тому що по ній не будуть топтатися. Давайте по плюсам неї пробіжимося, тому що вони, на мою думку, вони трошки переважають по мінусам. Мінус основний – це вже ж фінанси. А от по плюсам тут доволі цікаво виходить. Перший плюс – полуниця раніше. Особливо актуально для тих, хто хоче там займатися ультраранньою ягодою, коли вона там 150-200 гривень. Понятно, що для цього є там дуги, є парники, але агротекстиль теж буде грати свою роль. Другий плюс. Якщо ви займаєтесь полуницею без капельного поливу, цей матеріал дуже так от гарно зберігає вологу. Його якби функція на це і предназначена, щоб він непогано затримував вологу. Тобто я помічав у 20-му, навіть не в 20-му, 21-му році була сильна засуха стояла, і от на агроволокні вже сухо стоїть. Полива нема, сухо стоїть, нема дощів місяць. А дивлюсь, полка стоїть ось на агротекстилі, да, на агротканині, а там ще волога зберігається. Тобто, зрозуміло. Ну, понятно, що цього недостатньо для кущів там величезних, коли там багато суцвіття, зав'язі, цвіту, і бажано вже ж полив робити, якщо полуниця хорошо родить. Понятно. Но є таке теж спостереження. Тобто, якщо ви вирощуєте для себе грядочку, там ви можете там купити там тих, ну хай ви там вкладете в цю тему із саджанцями, ну так, щоб полуницю там і трохи заморозити, трохи пись, ну $100 ви вкладете, грубо кажучи, це будуть саджанці, це будуть там агротканина, це буде біле від заморозків, якась там хімія по сезону. Тобто хай ви там $100 вкладете на старті, і це вам буде на 3 роки, і ви можете його розбити. А там далі у вас з'являється опція навіть собі розмножити і на щось інше садити. Плюс наступний, це, по-моєму, третій плюс агротекстиля, агротканини, це те, що по ньому можна спокійно ходити. Особливо круто працює, якщо у вас наймані робітники, у вас такі широкі грядки, як у мене, то можна по ньому спокійно ходити, воно не рветься. Агроволокно рветься, воно не рветься. Тому що ми вже тут 3 роки ходимо, я ніде нічого не бачу, чесно кажучи. І от у мене є ідея в цьому році дійсно на це все діло переходити. Да, дорого, да, це все, але я хочу зробити так, щоб отаке було, як ззаді за мною стоїть полка. Ну, вам же всім подобається. Так само я хочу, щоб подобалось мені, тому що мені вже, чесно кажучи, набридло шукати це агроволокно, воно сипляться, вже і на сотку перейшли, вона посипалась. Тобто, ну, краще, я думаю, купити дорожче, щоб воно лежало довше. А наступний плюс – це те, що воно буде довго служити. Як мінімум, виробник заявляє сезонів 5. Ну, за 5 сезонів багато чого може змінитися, повірте. Тому що Полуниця хай живе 3 роки по моїм відео, ну, за 3 роки можна достатньо на ній заробити, щоб купити собі не на наступний сезон, а ще на наступні сезони. Тобто, якщо продавати там розсаду, ягоду, то воно відбивається дуже швидко. Особливо, якщо ви ще там працюєте по ранній ягоді, а вже ж агротекстиль, він, ну, буде номером 1. Понятно. Наступний плюс, який я ось спостерігаю, це те, що він незначний. Він на перший погляд може показатись незначним, але це теж плюс, він дуже чимало економить часу. А це малювання міжрядь. От коли ви там хочете рівно посадити, красиво, щоб все було. Ну, понятно, що треба так садити, щоб тобто максимально ефективно використовувати кожний квадратний метр свого ґрунту, своєї землі. То його красиво так от нарізаєш, лінії є, і у вас все красиво стоїть. Дуже непогано воно якби себе зарекомендувало. Є лінії, по лініям малюємо, крейда для цього є. Хтось випалює, хтось ножицями. Ну, я ще по старинки ножицями це все роблю. Тобто така от історія. Ну, ось я дивлюсь лінії, ці всі, вони ще до цієї миті лежать. Незважаючи на те, що вже було 3 зими і 3, ось буде вже третє літо виходить. Тобто у серпні місяці от буде 3 роки, як він лежить. Я думаю, ми просто візьмемо, от викущу, ну, ці кущі просто вирвемо всі, тому що тут буде пересадка полки. Я думаю, ми його скопаємо і знову ми його застелимо. І знову ті самі скоби будуть, ті самі, ось це саме полотно. І потім обов'язково для вас запишу відео, чи все-таки варто його на той рік стелити, чи не варто. Я думаю, варто, тому що воно, от я дивлюсь, то, ну, все хорошо, ніяких там проблем немає. Плотність, я думаю, меншою не стала за ті часи. В принципі, от ми вже підходимо до логічного завершення цього відео. А тепер давайте, ви часто мене питаєте, от, якби відповім на поширені питання в кінці відео, які згадаю. От в коментарях часто за вологу. Ну, в принципі, я за неї сказав на початку відео. Волога дійсно в кущі ніяких проблем немає, але вона просто погано випаровується. І якщо заливає дождями, то от буває припарується полуниця. В тому році таке було. Тому рекомендую садити так, щоб наверх якась там мульча, і накриваємо агротекстилем. Він важкий, він його приб'є моментально тому мульчу, і ніяких у вас з цим проблем не буде. Наступне часте питання, де ви купуєте, дайте посилання, який сайт. Я вам отак скажу, що зараз не існує там прям ідеального сайту, де можна його взяти. Є в мене там агроексперти, є промокод на той сайт, хто бажає там у майбутньому собі заказувати, експериментувати, то там промокод на знижку 5%. Тобто 5% це доволі, ну, серйозна якби, сума, якщо брати багато. Тобто там тисячі гривень, я думаю, комусь може пригодитися, в описі під цим відео буде промокод. А так, от за сайт ми брали колись на агролавці, але я думаю, в цьому році ми будемо брати десь інше. Яку брати плотність? От часто там 80-ка, де там, по-моєму, є 85, є 100, є 120, якщо я не помиляюсь, або 110, щось із цього діапазону. Знаю, що сотка є точно. Ну, золота середина взяти сотку. Тобто і не Саме тонке, яке воно є, ну і не саме товсте, тому що воно вам, ну, навряд чи буде потрібно. Це прямо вже оте дуже товсте, це беруть, коли там от садять якусь таку культуру, типу, яка довго стоїть. Це може бути там лохіна, можуть під неї садити, малину можуть під неї садити, тобто під агротканину. Тобто тут все залежить від культури. На полуницю вистачає сотки. Якого брати виробника? Ну, я рекомендую брати закордонного, Україну не беріть. Тому що, да, у нас лежить Україна, але це ми купували саме тоді, коли воно тільки ось-ось з'явилося на ринку. Хоча ми купували 3 роки тому, я думаю, воно вже було. Но я б зараз, наприклад, Україну б не брав би. От чесно, я б доклав би там ті гроші, там хай на тому рулоні я там тих 1500, ну хай там $50 я доклав би, я собі купив би нормальний закордонний агротканину, нормальну агротекстиль. І я впевнений, що воно не розсиплеться, що воно буде лежати довго і воно не буде бракованим. Тому що є в мене ще один досвід покупок агротканини, то там був місцями брак. Я брав в якомусь там черкаському сайті, точно не пам'ятаю. А тому будьте обережні. Все-таки дешеве таке по скидкам купувати я б не рекомендував би. Ну, все залежить вже ж від вашого гаманця і від ваших мотивів. Якщо ви там хочете засадити гектар, плантацію, тут буде вже ж важковато, тому що треба дуже багато грошей. Якщо для себе, то рекомендую щось таке шукати. Там, якщо навіть соток 5-10 там, і є гроші, то рекомендую щось брати нормальне, щоб воно вам служило хоча б сезонів 6, як мінімум. Тобто той агротекстиль та агротканина побачили хоча б 2 пересадки полуниці. Тоді ми будемо говорити за якусь уже якість, щоб потім воно не розсипалося, і ви у перший сезон не розсипалося, і потім ви там соломою там дирки не затуляли, так як я ось буду робити із своїм новим агроволокном. Тому так. Ну і, в принципі, ви більш мене нічого такого не питали, наскільки я згадую за агротканину. Я за неї можу довго розказувати. Є будуть свої певні нюанси, такі малозначні, вони в цьому відео не дуже потрібні. Я вам розказав, в принципі, основу вирощування полуниці на агротканині. Тобто, все-таки я колись це діло от захотів поекспериментувати і можу сказати так, що якщо в цьому році буде фінансування цих грядок полуниці, достатнє фінансування, то я думаю, буду переход повністю на агротканину. Повністю не буде цих вже агроволокна цього всього, тому що треба ще купити біле агроволокно і треба якось подумати, як це грамотно зробити. Тому що в цьому році, от забігаючи наперед, скажу, що саджанців, наприклад, багато в цьому році не буде, тому що все-таки в мене полуниця в основному у 2024-му це полуниця на ягоду. Другий, третій рік це десь 80% всіх насаджень. А як ми знаємо, що конвейер по виробництву саджанців – це полуниця першого року або першорічка, як всі кажуть. Тому можете написати от свою думку в коментарях, поставити лайк і всім чекати наступне відео, тому що вони будуть скоро. Всім до зустрічі!